Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами практична робота з теми редагування та форматування текстового документа. У вас в класрумі у кожного є в наявності інструкція, як кожен абзац, кожен об'єкт нашого текстового документа ми будемо форматувати, тобто змінювати зовнішній вигляд. Також у вас є зразок кінцевого результату, як він буде в кінці у нас виглядати, і сам текстовий документ. Відкриваємо його і можемо побачити сам текст, який складається з 6 абзаців. Я їх вам пронумерувала. Також у нас є набір інструментів, які нам будуть допомагати роботати з ним, працювати. Так. І розпочинаємо. Отже, по інструкції вам треба зробити орієнтацію сторінки повністю книжкова. Якщо ми зменшимо нашу сторінку, то ми побачимо, що у нас орієнтація є альбомна, тобто лист лежить горизонтально. Для того, щоб змінити орієнтацію, нам треба зайти на вкладку «Файл» і в самому кінці бігунець використовуємо, знаходимо налаштування сторінки. І в відкритому вікні ми можемо побачити орієнтація і перемикач переносимо сюди, книжкова. Далі, по інструкції вам треба зробити усі поля нашої сторінки 2 см, тобто замість одного буде 2. Замість 3 мишкою натискаємо, убираємо, ставимо 2. Ліворуч, праворуч у нас залишається. Натискаємо ОК. І одразу бачимо змінення. Збільшуємо масштаб до 100. Наступне ми з вами переходимо до форматування окремих абзаців. Перший абзац. Згадуємо, як ми виділяємо Вибачте, пропустили. Нам ще треба змінити повністю шрифт нашого всього тексту. Для цього ми натискаємо або Ctrl-A, виділяємо весь текст, або за допомогою мишки його виділяємо. Текст весь повинен бути шрифт, ось, який називається Times New Roman. Так як я його використовувала останній час, він у мене спереді стоїть. Якщо у вас такого немає, то ви його шукаєте у цьому списку. І ось у нас є Times New Roman. Зробили. Далі. Нам треба змінити розмір нашого всього тексту. Для цього ми користуємося ось такою кнопкою, таким інструментом, який називається розмір шрифту. Ми можемо скористатися або таким плюсиком збільшення розміру шрифту, або натискаємо мишку в ячейку і вписуємо 16 пунктів. Натискаємо Enter, і ось у нас текст збільшився. Ну а тепер все ж таки переходимо до форматування кожного абзацу. Перший абзац. Згадуємо, як ми виділяємо увесь абзац. Ми можемо або мишкою, ось так його потроху виділяти, або трьома клацаннями мишки. Виділили. Що нам треба зробити з цим абзацем? <clears throat> Накреслення символів повинно бути курсив. Усі інструменти накреслення, вони ось напівжирний, курсив, підкреслений. Нам треба курсив. Вибираємо його, натискаємо. Далі відступ цього абзацу повинен бути 8 см зліва. Для того, щоб його зробити, ми можемо скористатися ось таким інструментом – збільшити відступ. Для того, щоб ми дізналися, наскільки він збільшився, ми можемо це побачити за допомогою ось таких лінійок. Є вгорі і є збоку. Нам треба відступ 8 см, тобто до цього цифри. Натискаємо «Збільшити відступ».
Раз, два. І робимо до 8. Є. Зробили. Далі, наступний. Завершили робити з цим абзацом. Тепер переходимо до другого абзацу. Знову або мишкою, або трьома клацаннями самої мишки. Виділили абзац. Цей, він повинен бути теж курсив. Натиснули. І вирівнювання. Шукаємо інструмент, який називається вирівнювання. Ось він. І нам потрібно вирівнювання за правим краєм. Натиснули на нього. Є. Наступний абзац, третій. Виділяємо його. Збільшуємо його розмір до 18 пунктів. Нам треба встановити колір. Пам'ятаємо, що я вам казала, що в будь-якому редакторі текстовому інструменти кольору, вони позначаються літерою А і підкреслено, яким кольором надруковано, і ось таким маркером. Так, маркер означає виділення всього тексту іншим кольором. Нам треба змінити самі символи, тому ми вибираємо ось цей інструмент, колір тексту. Натискаємо на нього і вибираємо той колір, який нам потрібно. Після того, як змінили колір, нам треба встановити накреслення напівжирне. Шукаємо такий інструмент, напівжирний, натискаємо на нього. Після того, як ви це змінили, тепер нам треба зробити вирівнювання по центру, так як це заголовок. Натискаємо вирівнювання, вибираємо по центру. І останній крок, нам треба встановити інтервал до і після абзацу 18 пунктів. Як ми це можемо зробити? Ми можемо скористатися ось таким інструментом інтервали між рядками і абзацами. Натискаємо на нього, і у нас є перша частина – це інтервали між рядками. Далі йде додати пробіл після абзацу або перед абзацом.
І у нас є ось власний інтервал. Так як у нас є точний опис, точна властивість, яка повинна бути у нашого інтервалу, це 18 пунктів, нам його треба встановити. Для цього ми натискаємо на ось цей інструмент «Власний інтервал». Бачимо, у нас міжрядковий інтервал, також ми можемо встановлювати. І ось інтервал між абзацами. Перед і після. І перед абзацом 18 пунктів, і після абзацу 18 пунктів. Тепер натискаємо «Застосувати». Побачили, що трапилось, да? Відстань збільшилась. І наступні абзаци ми редагуємо всі разом. Тобто четвертий, п'ятий, шостий будуть відформатовані однаково. Тому ми мишкою з самого початку виділяємо до самого кінця наш текст. І з цим фрагментом ми починаємо працювати. Отже, нам треба зробити відступ першого рядка, тобто спеціальний відступ. Для цього ми заходимо до вкладки, яка називається «Формат». І тут ви можете побачити усі ті інструменти, які ви використовували. Так? І ось у нас є вирівнювання та відступи. Так? Ось вирівнювання, відступи, те, що ви робили, збільшити, зменшити відступ. І ось у нас є параметри відступу. Натискаємо на нього і бачимо, у нас є відступи ліворуч, праворуч, куди ми можемо вставляти ті сантиметри, скільки нам потрібно. І ось у нас є спеціальний відступ, який робиться, вибираємо для першого рядка. У нас автоматично виставляється 1,27 сантиметрів, але нам потрібно 1,5, тому ми це зайве обираємо, ставимо 5, натискаємо «Застосувати». Побачили, одразу рядок з'явився. Наступне, нам треба зробити вирівнювання всього цього тексту за шириною. Натискаємо на цей інструмент вирівнювання, вибираємо за шириною. Натиснули. Є.
Далі наступні два кроки, останні. Нам треба зробити інтервал після абзацу і міжрядковий інтервал. Для цього ми натискаємо на ось цей інструмент інтервали між рядками і абзацами і вибираємо знову власний інтервал. І бачимо, у нас є міжрядковий інтервал, який потрібно зробити не 1, а 1,5. І після абзацу 12 пунктів. І натискаємо «Застосувати». Все. Ви відформатували цей текст і можете після цього спокійно закривати ваш документ, просто закрили і все. І він вже автоматично зберігається у вас в класрумі. І тільки вам залишається натиснути кнопочку «Здати». І все, у вас практично робота готова. Якщо будуть якісь запитання, ви можете їх задавати або за допомогою цієї кнопочки «Додати коментар для викладача», це приватні коментарі, тільки я їх буду бачити, або за допомогою ось цієї кнопочки «Додати коментар до курсу». Такий коментар будуть бачити усі.